Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, Людмила Нестеренко з двома дітками виїхала за кордон. Через три місяці повернулася і згодом вирішила започаткувати власну справу – крамницю домашнього текстилю. Спершу це був онлайн-формат, а віднедавна – офлайн-простір. Історія незламності дружини чинного військовослужбовця у формулі стійкості. Ходімо знайомитись.
Майже три роки тому я це заснувала, я побачила вільну нішу, що мало скатертин витканих, вишитих. І я вирішила, що я їх буду, буду створювати сама. Я шукала подарунок для своєї закордонної родини. І, власне, з того, що я шукала подарунок, і виникла ідея створювати і продавати їх онлайн. Ми хотіли передати українську символіку, яка б, ну, не, не просто надягала на себе людина, а вона саме збирала сім'ю, тобто, щоб збиралася сім'я за столом, бо скатертина, що об'єднує родину. Тобто вони прийняли мене в свою сім'ю, і тому я хочу, щоб всі сім'ї об'єднувалися, неважливо де, за кордоном, в Україні.
Ланцюжок логістики, матеріали. Чи вже все налагоджено, чи вже знаєте, де що потрібно купувати?
В ідеалі мені дуже хочеться виробляти самі тканину, тобто мати ткацькі такі верстати, мати вишивальну машину. Але наразі це український виробник, це місто Луцьк, дуже великий український виробник, який сам вишиває і на ткацьких машинах виробляє тканину. Ось саме в них замовляю тканину рулонами, шматками, шматками, коли зразки відшиваємо. Саме фішкою нашої є це ранери, тому що скатертини ви можете знайти ще, а таких ранерів, як у мене, немає ні в кого. <laughs> Цим я можу пишатися. Ось це запозичена назва ранер з європейського, з американського ринку. Тонка доріжка на стіл, яка застеляється посередині столу, або вздовж, або впоперок. І, і таким чином декорується. Серветки, скатертини, скатертини на круглі столи, скатертини на прямокутні, на овальні. Будь-який колір, сучасний, український, традиційний, під інтер'єр підбираємо. Ось, шиємо індивідуальні замовлення. Ну, нема такого, що тільки один розмір. Багато запитів є, коли в людини, в людей різні круглі столи, і ми різні діаметри шиємо, різні довжини, так само і ранерів, і серветок.
Пані Людмило, це дуже от атмосферно насправді виглядає, якось воно так з душею. Знаєте, коли дивишся, от, наприклад, навіть на цей стіл, це якось як ем, спогад з дитинства. Тут торкнутися до того, яке невидиме, але дуже глибоке.
Ну, саме цього мені і хочеться, нести цінність свого бренду, щоб люди Згадували своє дитинство, згадували своїх бабусь, згадували українські традиції і відновлювали, згадували сімейні традиції, тому що, можливо, українські традиції вони не всі згадаються, а в кожної сім'ї є якась своя традиція, якось по-особливому кутю варити, якісь домішки туди. В кожного своя традиція є, і хочеться, щоб люди згадували і переносили у свої сім'ї.
Пані Людмила, хто вас закохав в українську традицію, що ви її вирішили відновлювати і популяризувати вже згодом?
Ну, я взагалі народилася в селі, і тому в селі більше відновлюються українські традиції. Далі чоловік мій також з села, якби в родині, і його родині, і в моїй родині завжди українські традиції підтримувалися, особливо на Різдво, особливо на святвечір. Тому це все з дитинства тягнеться, і це саме такі теплі спогади, і самі...
Пані Людмила, що тут? Розкажіть нам.
Тут це в нас новинка. Вперше цьогоріч я вирішила створити новорічну колекцію. Новорічну колекцію смарагдова в поєднанні з червоним. Це такий також європейський стиль, запозичений червоне з зеленим, молочні сніжинки. Тут у нас є кільця для, сніж... для серветок. Ось така новорічна колекція, яка також зараз користується успіхом. Є продажі на смарагдові скатертини. Це ляльки-мотанки. Тут я вже об'єдную однодумців.
Угу.
Це мої знайомі, мої подруги, які своїми руками вже творять красу. Тут вся домотканна колекція. Також плануємо свічки. Свічки – це родова свічка. Буде майстер-клас також по родовій свічці. Тут вона з травами. Трави зібрані вручну, дуже класна, з глибоким сенсом свічечка. Буде майстер-клас і будуть також тут продаватися. Ось так поєднуємо, щоб воно було і гарно по дизайну, і можна було додатково, коли купуєш скатертину, положити ще щось, чи ту ляльку-мотанку, чи родову свічку.
Ялинки – це вже більше тренд, певно, цього сезону.
Да, ялинки це також ми вперше зробили на Новий рік і вже класно їх продаємо, бо вони дуже милючі, такі вже, ну, це, я їх називаю подушки-милюшки.
Угу.
<laughs> Вони мають отакий махрову сторону. Мій малий дуже любить таку ялинку. Він: мама, дай мені одну ялинку. Йому чотири роки, він з нею бавиться, грається. Ну, він ще отаку він називає ракетою, не ялинка, а ракета.
Ага.
Це моя реалізація. Багато років працювала найманим працівником, і мені хотілося щось своє. У мене великий багаж знань з маркетингу, онлайн-продажі, таргетована реклама, Google-реклама. Я думаю, боже, я ж вмію, я ж знаю, мені потрібно щось своє, і я, ну, от це була мрія. І мені хотілося, щоб це було місце, щоб це був офлайн-простір, тому що вдома працювати це несерйозно. Я пробувала, я три роки, в мене скатертини лежали в коридорі. <laughs> Зараз, коли ми їх прибрали, то там ехо з'явилося. Так, це про реалізацію, і це насправді рятує зараз в такий час важкий, коли чоловік на ротації. Я тут приходжу і, знаєте, зараз ця пісня популярна «Слава Богу, у мене є ти». <laughs> Слава Богу, у мене є цей простір, де я почуваюся добре, розчиняюся в ньому.
Пані Людмила, ваш чоловік вже більше як десять років, я так розумію, на війні.
Так, так.
Е, як це бути дружиною військового, особливо в такий час?
Коли чотирнадцятий рік і АТО було, то було менше розуміння, так було важко і трошки було е, нерозуміння, чому я, чому мій чоловік і чому так. А коли велике вторгнення, ну, це більш складніше. Можна надівати маску, що ти сильна, <laughs> що ти справляєшся, а насправді ем, складно, особливо, коли ти виховуєш двох хлопців. Основне, що є робота, є однодумці, є колеги, є рідні, куми, які підтримують і допомагають.
Улюблена справа рятує у таких випадках?
Так, ви запитували ще, звідки любов до українського, да? Вона з дитинства і до, до традицій. Але щоб сказати, що я все пам'ятаю і що моя бабуся вишивала, ні, такого не було. Тому мені зараз е, цікаво, працюючи, досліджувати це все, досліджувати і вивчати для себе. Придбала книгу про українські народні вироби з соломи. Тут дуже детально, класно розказана історія, як плести дідухи, як вони виникли. От, і павуки, подивіться, який він тут взагалі такий багатоярусний. Можете ще наш павук показати, який ми створили.
Чому ваша формула стійкості? Рухатися вперед, розвивати улюблену справу, виховувати синів і чекати перемогу, робити щось для цього, розвивати українські традиції, ну, можна перелічувати багато.
Так, так. Так, роб... Так, українські традиції, збирати однодумців, спілкування, жіночі кола і створювати такий спокій. Інформації багато, шуму багато. А хочу, щоб люди сюди приходили і стишувалися. Оце саме про slow-mo. <laughs> Менше машин в місті і тут поряд, більше затишку, більше зупинитися, видихнути і навіть той самий павук, зібрати його, зібрати себе у єдине ціле, не закриватися в собі, основне, бути відкритою до Всесвіту <laughs> і до людей.
І це була формула стійкості Людмили Нестеренко, дружини чинного військовослужбовця. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.